Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Знайомтесь, хакер головоломок Яромир. Маленький геній з блискучим розумом, легко розгадує найскладніші шифри та загадки. Винахідливий, трохи сором'язливий, але завжди приходить на допомогу команді, коли потрібен логічний прорив. Вікторія завжди в центрі уваги, знає всі тренди і вміє зняти круте відео з будь-якої пригоди. Її харизма та вміння швидко діяти роблять її чудовим комунікатором і медіафейсом команди. Яна, спритна, мов кішка, знає, як тихо пересуватись і проникати туди, куди інші не можуть. Має гостре око, майстерна у викраданні потрібних речей. Діє на боці зла, але несподівано може перейти на сторону добра. Таємна агентка Лілія найстарша і найдосвідченіша. Холоднокровна, стратегічна, завжди тримає ситуацію під контролем, вміє користуватись шпигунськими гаджетами і має зв'язки в таємних організаціях. Дуже хитра, спритна, завжди намагається обходити детектива, бо не діє класичними методами. Детектив Вікторія спостережлива, з чудовою пам'яттю та логічним мисленням. Вміє збирати докази і робити висновки там, де інші нічого не бачать, любить порядок і завжди прагне дізнатися правду. Але працює класичними методами в рамках закону. Дослідник паранормального Олексій. Таємничий, трохи ексцентричний герой із блокнотом, повним примарних теорій. Його не цікавлять прості загадки, він шукає те, чого бояться навіть досвідчені детективи. Невидимих друзів, прокляті годинники, примари минулого. Постійно записує щось у щоденник і бурмоче собі під ніс. Помічник хакера головоломок Маркіян. Цілеспрямований, завжди з хакером і мріє стати схожим на нього. Хапає все на ходу. Помічник детектива Денис намагається бути завжди поруч з детективом, хоча сам детектив не завжди від цього у захваті.
Та Денис ніколи не здається. А разом це детективна агенція «Чорний плащ». І вони вирушають на розплутування чергової надскладної справи, з якою вони обов'язково впораються.
Тут щось нечисто, якась дивна енергія.
Ти ж знаєш, я не вірю в всі ці штуки, мене цікавлять тільки факти.
А тут таки щось сталося, і це факт. А я впевнений, що це справа невидимих друзів. Вони просто знущаються з нас.
Невидимі, говориш? Ми зараз роздивимось і побачимо їх.
Шефе, а давайте я побігаю тут з крейдою. Ми побачимо силуети усіх невидимих.
Ніхто не буде тут бігати, щоб не затоптати сліди і не стерти відбитки.
Так, і тут щось нечисто. Це можуть бути і примари з минулого, а вони не залишають ні слідів, ні відбитків. А давайте тут посиплюся крейдою, і ми побачимо сліди і відбитки.
Шановні мої підписники, ми з вами станемо свідками чогось неймовірного. Адже я бачила справжнього детектива, отже, щось сталося. А от і перший свідок.
Не знімайте мене, будь ласка, я не давала згоди.
Та перестаньте ви, може, ви єдиний свідок того, що тут сталося.
Я знаю, як швидко зі свідка можна стати підозрюваним.
Шановні підписнички, може, нам пощастило ще більше, і ми знаходимося поруч з головним підозрюваним.
От саме про це я і казала. Ви мене геть не знаєте, а вже звинувачуєте. І це взагалі не тут.
Має бути все просто. Зараз підключимо геолокацію і прокладемо маршрут.
І знайдемо його.
Кого, кого ви знайдете? Ще до кінця невідомо, що тут сталося.
Тобі невідомо. А я хакну один сайт і знаю, що сюди поспішають.
От де тут трапилось?
Та зрозуміло, що щось трапилось, інакше нас би тут і детектива не було б.
Детектив діє застарілими методами. Я не можу чекати, і мені потрібен результат.
І мені теж.
Мені це теж не подобається, але у цій справі він головний, тож йдемо до нього.
Ви теж відчули незвичайну енергію, а я відразу сказав, що тут щось нечисто.
Ти все шукаєш щось позаземне, а тут справа рук людини.
Так, ми навіть хотіли шукати її відбитки та сліди.
От ми вам і допоможемо.
Що немає в чому допомагати, жодної зачіпки.
За вашим завданням я ввійшла в довіру до того, кого можна. І знаєте, що вона мені сказала? Що? Що це взагалі не тут.
Я так і думала.
Отже, вона сказала, що це не там, тож, може, це тут?
Головне, щоб вона не знімала мене на свій клятий телефон, бо це мені зараз ні до чого.
Про цю локацію я не знав. Це на мене не схоже. Ти мені хакер.
Якщо я не знімлю про це все тік-ток, це буду не я.
Тепер всі в зборі, отже потрібно приймати рішення.
Головне, щоб наш детектив не включив свою дедукцію, бо це буде надовго.
Тепер всі як на долоні, і не виключено, то що хтось щось знає.
І я вам допоможу про це дізнатися. Які ж потаємні сили нас всіх тут зібрали? Може, вони хочуть, щоб я провів спіритичний сеанс?
Тільки не це.
Отже, тепер всі в зборі, якщо всі.
Усі-усі, я добре виконала своє завдання.
Мабуть, не дуже добре, якщо ми вже в другому місці і нічого не відомо.
У нас у кожного своя задача. Зараз розгадаємо і цю головоломку. Пам'ятуйте!
Кожного своя задача, а яка у цієї пані?
Прийде час, і всі про все дізнаються. А зараз потрібно діяти.
Якби я захватив з собою свою книгу про паранормальні явища, ми б рухались швидше. Шефе, а давайте я принесу йому ту книгу. Раптом допоможе.
Піду тобою, у це забудете.
Як ви думаєте, що тут сталося могло?
Не маю уявлення.
Добрий день. Що ви хочете спитати? Ви бачили когось підозрілого?
Так, так, я тут сиджу і, знаєте, спостерігаю доволі таку цікаву картину. Тільки що два хлопця перебігли, вибігли вон в ту сторону.
Шановні мої підписники, ми майже наближаємося до розв'язки найскладної справи. Як бачите, кожен зайнятий розслідуванням.
Я ж просила мене не знімати. Може, я під прикриттям.
Прикриттям говориш, цікава версія, треба про неї подумати.
Вибачте, але до сих пір таємним агентом була я. Чи наші обов'язки змінилися?
Ми не про те зараз думаємо. Тільки мене цікавить розкриття справи.
Не тільки тебе. Я вже налагоджую зв'язок з місцевими домовичками. Ви не розумієте, в кожному приміщенні живуть ті, хто все бачить і все знає.
Тобто прощаємо детективний метод, все вирішать домовички?
Я скачав план цього приміщення. І тут твоїм домовичкам ніде сховатись.
Шановні мої підписники, якщо нам пощастить, ми з вами побачимо ще й домових. Виявляється, вони про все це знають. І може навіть дізнаємося, куди поділась та таємна особа.
Невже я помилилась? В чому ж мій прорахунок?
Я думаю, якщо ми знайдемо пропавшу, ми і розкриємо цю справу.
Я зараз проб'ю одну інформацію, і ми знайдемо її слід.
Шановні мої підписнички, якщо комусь щось відомо про цю особу, яку ми розшукуємо, скиньте мені інфу і не забудьте лайкнути.
Невже і зараз ви не відчуваєте присутність невідомих створінь, які збивають нас із пантелику?
Я бачу, що наші думки роз'єднуються. Пропоную нам роз'єднатися і продовжити пошуки.
Хоч я не завжди поділяю ваші методи, та зараз я згідна.
Я, я вже знаю, куди я буду йти і де шукатиму. Google мені в допомогу.
Що ж, хай так і буде. Потусторонні сили мені допоможуть.
Це буде мій найкращий сторіс. Це тисячі лайків і мільйони вподобайок.
Нічого, нічого, ви ще зрозумієте, хто я така і яка моя місія. Тож ви на пошуки, і я на пошуки.
Ну, і куди привів тебе твій Гугл? Щось дізнався?
Ось дивись, тут, напевно, ніхто не перевіряв. І ось тут можна щось заховати і заховатись.
Знайдемо.
Ну що, паранормальний ти наший? Духи тобі допомогли?
Ти даремно так іронізуєш. Іноді вони подають знаки, головне вміти їх читати.
То що вони допоможуть нам розкрити справу?
Я бачу одне місце, де найбільше скупчення енергії. Йдемо?
Ну і що за приколи? Ви ж самі мені дали роль злодійки, щоб я відволікала увагу.
Ти ж бачиш, як все повернулось і справа заплутана, та ще й ти під підозру потрапила.
А я вже давно про все здогадалася, але ж мене ніхто не питає.
Тобто ти давно знаєш, де вона знаходиться, і мовчиш?
Так у мене ж ніхто не питає, всі просто ловлять мене. Теж мені прикол.
Дякую. Якби ж я раніше знав, ну нічого, запишу собі в закладку.
Тепер ні у кого питань до мене немає, чи у когось є?
У мене весь час були, адже детектив назначив мене таємним агентом, а ми всі думали, що ти злодійка.
Ви всі мали б думати, це мій дедуктивний метод, я сама придумала.
А я говорив, що тут щось нечисто. Я відразу відчув позитивну енергетику. Мене не обдуриш.
А мені сподобалось це розслідування, і рюкзак дитині знайшли. А вона його забула, а ми тут голови ламаємо.
А мені теж сподобалось і моя роль, і розслідування. Класна ми все-таки команда.
Не просто команда, а детективна агенція. Це вам не жарти.
Хочу вам усім подякувати, ви реально суперова команда, і з вами працювати одне задоволення.
Добре, я теж скажу. Мені теж сподобалось, але погодьтесь, що потусторонні сили все-таки нам допомагали.
Олексій! А я тут хакнув один сайт, і тут є дуже заплутана справа. То що, беремось, детективна агенція?
Дорогесенькі підписнички, ви навіть не уявляєте, які пригоди нас чекають попереду. Тож слідкуйте за моїми сторісами, лайкайте, ставте репости, усім цьомки і обнімашки.
Віка!